Чи стане ваше життя неможливим без Ґуру? Чи йшли ви твердо по своєму духовному шляху під керівництвом свого сатґуру, так що ви навіть не можете уявити собі життя без нього? Чи стало ваше життя невіддільним від його дихання? Чи відчуваєте ви, що ваше єство переповнене бажанням віддатися його лотосовим стопам? Якщо відповідь не є рішучим «так» від кожної клітини вашого тіла, то вам доведеться пройти довгий-довгий шлях, перш ніж ви зможете зрозуміти хоча б частинку любові. Старанно працюйте на своєму шляху, зосередьтеся на його адеші, наповніть свої вуха його бхаджанами і сатсангами. Просто зосередьтеся на тому, хто змінив ваше життя на краще на кожному кроці. Хто ще вам потрібен? До кого ще ви можете звернутися в будь-якій ситуації, великій чи маленькій? Тільки до Ґуру. Його скарбниця любові чекає, щоб вилитися на вас. Дайте йому невеликий шанс вільно виразити себе, відкрити свій розум для його слів і дотримуватись їх у міру своїх можливостей. Нічого більше не потрібно, щоб змінити ваше буденне і нещасне життя на життя, повне блаженства і чудес. Думка про життя без Ґуру повинна викликати глибоке тремтіння у вашому серці, тремтіння крайнього небажання жити таким життям. Тому що без нього, коли він прихований, все покривається темрявою і відчаєм. Чи пам'ятаєте ви своє життя до того, як він прийшов, щоб пробудити ваше серце? Яким воно було тоді і яким воно є зараз? Будьте чесні з самим собою, вам не потрібно нікому нічого доводити. Просто будьте свідком своєї власної правди. Любов – це оплутування серця думками про коханого. Настільки, що коли любов виходить за всі межі і входить в царство Шрі Гарі, серце не може функціонувати, не думаючи про нього. Серце б'ється кожним ударом тільки заради нього. Серце кличе його на кожному кроці. Кожної миті серце чекає його і, сумуючи за ним, знаходить його заново в кожній миті. Думка про життя без нього стає самим пеклом, а туга за його лотосовими стопами, просто любов до нього стає вищим раєм. Таке глибоке залучання можливе тільки для того, хто повністю відданий премі і бхакті до садгуру. Моліться, щоб полюбити його. Це найвище благословення, яке може бути дароване вам.